Our hospital, it is такий великий будівельний майданчик. Одне ремонтуємо, друге робимо. Сьогодні День медика, тому в першу чергу хочу всіх медиків України привітати з цим професійним святом. Сьогодні наші медики – це герої, тому що вони рятують тисячі-тисячі людей. І для нас велика честь сьогодні приймати у Львові мера міста Фрайбурга, який є нашим побратимом. І мер Фрайбурга приїхав, ну, з великою місією, з відкритим серцем і має велике бажання допомогти Україні, допомогти Львову вибудовувати потужну екосистему Unbroken, незламні. І, власне, ця екосистема, вона передбачає дуже великі активності. Це і лікування хворих, це і протезування, це реабілітація, це житло для тих людей, це є спорт, це є робота. Великий-великий комплекс. Тому велика подяка. Як ви знаєте, минулої п'ятниці ми зустрічалися тут і був міністр охорони здоров'я Німеччини. Тому я думаю, що делегацій буде все більше і більше, і користі буде дуже багато.
Great pleasure being here in Lviv, in our sister city for many, many years already.
Мені надзвичайно приємно сьогодні знаходитися у місті Львові, яке є містом-побратимом нашого міста впродовж дуже багатьох років.
From the beginning on, it was a very close friendship, a very close cooperation between our sisters, and it became even deeper with the beginning of the war.
Ще з самого початку між нами налагодилися дуже приязні стосунки, ефективна співпраця, і з початком війни ця співпраця вона стає тільки продуктивнішою.
Uh, this, this terrible war has to, has to end right now.
І ця жахлива війна, вона має закінчитися вже і зараз.
And there's a huge wave of sol- solidarity from our people in Freiburg with the people in Lviv.
І мешканці Фрей... е, мешканці Фрайбурга, вони дуже і дуже активно підтримують всіх людей, які мешкають у місті Львові.
We are hosting more two and a half thousand families, children in of Ukraine in our city.
У нашому місті зараз перебуває дві з половиною тисячі людей з України.
And never ever there was that amount of donations, private donations for a sister city of our city.
І ще ніколи за всю історію нашого міста нам не вдавалося збирати таку велику кількість приватних пожертв.
We stay together by sun and by rain.
І ми залишаємося разом, незважаючи, чи світить сонце, чи падає дощ.
And that's real friendship between sister cities. And we're here to come up with concrete projects, and our government is going to support us. <clears throat> And our local euros are going to be multiplied by a certain amount by the government. And we are really looking forward like to support the Unbroken project, but also to support like the Ukrainian refugees here, the shelter, the university, so many projects as well.
And it's a, it's a very important, it's a touching moment for me as mayor as well. If you see like the, the killed soldiers with the funeral, and we have to continue our cooperation, and we will. There's no question about it.
Оскільки ми є міста побратими, то у нас вже є дуже багато спільних проєктів. Ми сподіваємося, що ці проекти, які на місцевому рівні, вони будуть тільки підсилюватися за сприяння допомоги уряду. Ми будемо активно підтримувати реабілітаційний центр, який планується до зведення у місті. І також хочемо активно підтримувати і тих біженців, які вже тут, внутрішньопереміщених осіб, е, сприяти розвитку інфраструктури, тому що дійсно це дуже зворушує мене як людину, коли я бачу е, похорон, коли я бачу тих людей, які зазнали дуже серйозних травм.
Yeah.
Тому для нас ця співпраця надзвичайно важливою.
And the last sentence, because of the rain, but it's so good like to see the medical treatment here for the, for the eastern part, and to see how the power generations donated by Freiburg are in, in work.
І також для нас дуже важливо побачити, яким чином е, тут відбувається лікування тих людей, які приїжджають з східної частини України, яким чином використовуються ці генератори, які ми надали місту.
Окрім генераторів, якою буде ще допомога, що планують е, наші колеги ще чим допомогти?
So apart from the generator, generators, are there any other forms of support that you envision for the future?
Yes, so like the not, not only the, the private citizens donated, but also the enterprises, also the city, city municipality and so on. And just last week there was another truck with medical equipment. So the hospitals are asking for the drugs and for the medical stuff and the treatment, and we're trying to order it and to send it.
Так, ця домо-, ця допомога, вона не є лише на місцевому рівні, це є не лише приватні пожертви, але суттєво нам допомагає бізнес, також ми отримуємо допомогу від уряду. І якщо якісь потреби в лікарні, ми отримуємо запити, ми отримуємо списки. Навіть минулого тижня також у нас була вантажівка відправлена в Україну з необхідним медикаментозним, е, медичним устаткуванням.
Всі сьогодні отримали подарунки, тільки не отримав е, Самчук. І я хочу е, від імені громади міста Львова вшанувати Олега Олеговича Самчука золотим гербом міста Львова.
І в моє. І в моє. Є, добре.
Yeah, we've, we've got two hundred eighty, depends to scale it.
У них десь двісті вісімдесят більше, але зазвичай двісті вісімдесят ліжок.
Так, у нас коли був ковід, ми були ще більше.
So when they have
twelve thousand, fourteen thousand employees over there, fourteen thousand employees.
тих чотирнадцять тисяч працівників.
But it
Тому що
У нас зараз найбільше відділення заповнене полі і е, спеціальні зали післяопераційні для пацієнтів.
допомогу, яку можна надати дорослим дітям. Торакальна хірургія, судинна хірургія, нейрохірургія.
Brain cases with
Yeah.
Ми лікарня для цілої України. Нам привозять зі всіх міст і районів.
Ми є друга лінія евакуації. Пацієнтів отримують допомогу. У нас сто тисяч пацієнтів.
But also because we really, yes, exactly.